У департаменті патрульної поліції Києва обшук. Слідчі столичної прокуратури прийшли по речові докази у справі вбивства копами пасажира БМВ Михайла Медведєва в ніч на 7 лютого. Начальника копів Юрія Зозулю на робочому місці застати не вдалося. Його відрядили до США, вочевидь, переймати досвід колег. Інші ж перешкод слідчим не чинили.
Можливо, їм знадобилися якісь додаткові документи, які спершу не були вилучені ними. Ми активно з ними співпрацюємо, надаємо всі необхідні документи, те, що їм потрібно, все ми їм надаємо.
Правоохоронці обшукали кімнату зберігання зброї, комп'ютерний відділ та відділ кадрів. Кажуть, те, за чим приходили, знайшли. Що це, не уточнюють.
Вказаний обшук є результативний. Вилучено ті предмети і документи, оригінали, яких слідству не вистачає. Там є і журнали, і інструкції, і тому подібні документи.
Слідство триває, призначено 20 експертиз. Одна з них встановила, водій БМВ тієї ночі був у стані наркотичного сп'яніння. У прокуратурі також вивчають відео, встановлюють копів фігурантів та рахують випущені ними кулі.
Хочу звернутися до громадян, які стали свідками та очевидцями вказаного переслідування, та які мають будь-які відеозаписи або знайшли сліди гільз або сліди куль і потрапляння у відповідні будівлі. Прошу звертатися до слідчого управління прокуратури міста Києва або за телефоном 521 66 93.
Однак поки що очевидці звертаються не в прокуратуру, а в редакцію надзвичайних новин.
Обезьяне, понимаете? Никто не знает, что сделать.
Одна з таких – Марина.
Несмотря на то, что понимает оттуда.
Вона бачила стрілянину по БМВ на вулиці Академіка Заболотного та кульмінацію смертельної погоні.
Ну, примерно часа уже 2 ночи. Одна машина возле водителя как бы заблокировала, а вторая сзади. То есть видно и было именно то, что они стояли уже, и по ним все равно палили. Машина стоит здесь, я видела, что просто мент вышел, вот именно вот так вот палить начал, просто стоя вот на месте. Водителями быть или что-то подобное, что-то рассказать было, то есть для них, почему вот они так сильно.
Дівчина обурюється, кулі летіли навіть по випадкових очевидцях. Тож, каже, невинних жертв могло бути й більше.
То есть к водителю как бы одна. Там люди пытались спрятаться, услышав стрельбу, они пытались как-то, ну, за машиной спрятаться. И мы спрятались, я же говорю, за бетонкой, потому что сильно боялись от того, что, ну, как бы нас ранят. Вслед, скажем так, нам полетело несколько пуль. Одно в здание попало, а одно вот рядом с нами пролетело. То есть они, ну, стреляли где-то раз 20 так точно.
У національній поліції на такі ризики не зважають. Тут непохитно переконані в правоті підлеглих. Однак відео, яке могло б це підтвердити, досі не оприлюднюють. Коментарі надають дуже лаконічні.
Должны дать правовую оценку и суд, и прокуратура. Но еще не изменилась, конечно, моя позиция, что пьяные за рулем – это преступники. И полиция имеет право и обязана защищать город от Машины, которые на бешеной скорости мчатся на улицах Киева.
Остаточне слово за прокуратурою. Там обіцяють оприлюднити бодай якісь подробиці справи вже до кінця цього тижня.